Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є у нас в наявності такий холодильничок. Це у нас Volkswagen Crafter 16-го року на спарці в середній базі на 7 Європалет та з холодильною установкою Thermo King V500 Max. В дуже хорошому стані, як технічному, так і косметичному. Рама все ціла, доглянута, без сторонніх втручань. Має бокову дверку, полички, один холодильник, також перегородку, яку можна взяти з дверима. Всі шість коліс у нас Continental також в дуже хорошому стані. Ззаді має сходи. Ось тут ще один холодильничок, полички. За розмірами будочка у нас іде довжина 3,75, ширина 2,30 і висота 2,05. Тут у нас все також без всяких зауважень. Все ціленьке, гарненьке, доглянуте. Має розеточку. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником у пасажира, також підлокітник. Ось така от мультимедіа на печці, на механіці. Все у нас тут доглянуто, чистенько. По двигуну це у нас 2 літри дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 25 800. Будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!